Українська сторона натомість мала три ключові пункти переговорів: припинення вогню, створення умов для зустрічі між президентами України та Росії, а також обмін полоненими. Росіяни категорично відкинули можливість безумовного припинення вогню на обох Трамп та у Стамбулі. У Полтавській області в ніч на 13 липня пройшла сильна буря. Негода, зокрема, призвела до перебоїв зі світлом. Про це заявив голова обласної.
Молодіж, добрий день. Дивіться, який незвичний вступ, яка незвична атмосферка, а? М? Вгадайте, де ми з Юлічкою сьогодні, правильно, хрін ви вгадаєте, бо ми самі не знали, що тут можемо опинитися. Ми тут були, я тут був колись, як був ще малим шпінгалетом, ні чорта не пам'ятаю. О, треба, що там будиночок. Ми знаходимося в Хмельницькій області. Ми приїхали сюди до моєї бабусі провідати, завести трошечки смаколиків. Зараз буде мотоцикл нас, напевно, підрізати. Ні? Завезли трішечки смаколиків. І, знаючи, що тут є озеро, колись ми тут були разом. Але ми там ось там відпочивали собі на центральному пляжику, нічого такого не відбувалося. А я побачив, що на карті є прикольний заклад якийсь, ну, база відпочинку, напевно. Але написано було, що тимчасово закриті. Тобто невідомо. Вон, Юлічка, підзніми, яка там красота. М?
Є будиночки такі, можна знімати їх.
Єсть?
Ну, ще він добудовується, але там досить гарно.
Отож, ми сюди заїхали і бачимо, що дійсно заклад відкритий. Ну, було, по суті, зрозуміло, бо були відгуки щось 2 тижні назад, то зрозуміло, що ніби якби все працює. По суті, там є, що вони недобудовані. Ті будиночки, там ще може ще якась зона має бути, чого ще не добудовано, але сам пляж, бар, все працює. І це при тому, що це таке собі тут село просто. Просто село, щоб ви собі розуміли. І тут доволі прикольно. А в порівнянні з цінами Світязя, на якому ми були минулих вихідних, відео вийде, напевно, трошки раніше, ніж це. Та це взагалі сміхота. Ми робили вигляд, типу, що це нам дорого. А насправді ціни такі, типу, дешево пиздець. 180 гривень лежачок. Ось, вхід безкоштовний. Робіть, що хочете. В загальному красота. Саппорт 200 гривень година.
Все, пушечка гон. Дуже гарно, порівняно тихо, дітей небагато, собачок небагато. Катайся собі та й балдій. От мені прям дуже сподобалось. От прям дуже. На Світязі ми були, отримали прям не дуже позитивні емоції.
На Світязі дуже голосно, дуже голосно. Тут так тихо, що аж незвично.
Аж стидно.
<laughs> І ще такі ціни, що теж незвично.
Ну, приємні ціни, просто приємні ціни. Бо те, що ми бачили на Світязі, то було, звісно, жорстка дикуха. А тут гарно є покошено собі. Ми візьмемо номер. Сюди колись потелефонуємо і забронюємо собі такий будиночок там прикольний. Я думаю, що звідси буде трішки контенту чуть пізніше. Там ще такі. Тут має бути пірс по теорії.
Тут трошки болотяніше, бачиш.
Та почистять, я думаю. Так, друзі, після озера ми поїхали до моєї бабусі. Ось, ми повернулись до неї вже в другий раз, тобто ми заїхали до неї, провідали, віддали їй смаколики всі, там ліки, все, що потрібно.
Цибулю сіяла, було така дрібнюня, ніж собі посадила на
Поїхали на озеро, трішки там побули і вже знову повернулися до неї перед від'їздом.
Це он там таке червоний привозив у магазин картоплі.
І вона нам люб'язно, звісно, провела екскурсію по своєму городу, що вона садила, що тут відбувається.
Мама принесла, та каже, дивися, а я кажу, візьми ну мені хоч 2 кілограми посади побачить, яка то вона така червона, червона.
Це вже нам для пам'яті. <laughs> Ви можете не дивитися, але мені це важливо, я хочу це запам'ятати, хочу це записати.
Оце вона не цвіте, не цвіла. То ця ще держиться.
Це вже особисто для нас, грубо кажучи.
Такі огірки. Оце. І що з їх буде? Ще не навесні не розцвітають. Цибуля пожовкла, ну якась буде там. Якась.
Щось дай буде.
Да. О.
А грушки будуть?
О, Оце картошка, дивіться. О, і ото он рядочок, оце там теж, то це звачила пізніше.
А та що за там що за картопля? Чи що це?
Оце кабачки мої і гарбузи.
А там далі що це?
Оце Вачовські, а то Коліне, Світланине.
А, то ви віддали городика?
Ну так, да, всього города вони там сіють он до під верхом.
Угу.
О, а тут садять. Торік було тут капуста і помідори, о, огірки, все. Цибуля є. Стріляла. Ну, невеличка, маленька. Маленька. Там лучше, там більше листів.
Та мені трошки там її покормить да й все.
Я вже так наїлася цієї салати.
А він, мабуть, вже такий виростає, то вже гіркий.
Ну, бо вже молочко пускає. Я Світлана він курам несе.
А тут теж вишня. Ви цю, а ця висока, ви цю не обриваєте?
А?
<clears throat> Ця висока вишня.
Її Рома половину навесні зрізав, треба було всю зрізати. Хто туди полізе? Нащо ж воно?
Хай росте, щоб тіньок якийсь був.
Ой, то тільки листя дочь. Щоб...
Це тобі, Юлічка, не в квартирі жить, правда? <clears throat>
То це свиня чи що ти кажеш?
Да, морська свинка, такий як хом'як, тільки морська свинка.
Дивись, яке молочко.
Так що, молодіж, якщо ви додивились до цього моменту, а відео, в принципі, воно то й не дуже й довге вийшло, правильно? Бо ми і не планували нічого записувати. Але так як ми потрапили в таке прикольне місце відпочинку, ну, таке гарне озеро, то вже трішечки вам і записали. Ну, на хвилин 15, я думаю, вам буде попити чай і подивитися щось тут може, а може ні. <laughs> В загальному були і бабуся, зробили і бабусі сюрприз, ми не казали, що приїдемо.
Вона була дуже приємно здивована, все хотіла нас чимось накормити. Ну і накормила все ж таки. Варенички з вишнями залетіли так, як треба, скажу. Ось, з'їздили на це озеро, ми планували також подивитися, просто там ми колись раніше були, але там нічого такого особливого не було. Просто такі собі, типу, пляжики, ліс та й все, в принципі. А вже за рік, напевне, чи як там сталося, я не знаю.
Ну, минулого року там не було цієї бази, цього року вже там поставили лежачки, зробили дуже гарний там такий будиночки.
Да. Так. Будиночки є, будуть здаватись будинки, там є пляжик, там є бар, там є лежаки, є гриль-зона. Ну, дуже культурно, що ми прямо залишились і зависли.
Непогано.
І на сапборді покатались, і там і гідроцикли є, і ну, що хочеш. Тобто, ну, в загальному дуже прикольно.
І банани, і таблетки, можна на чому хоч покататися.
Нам дуже. Да. Так.
І ціни просто супер.
Ціни, ну, ціни нормальні.
Не дуже дорого.
За будиночок, казали, буде орієнтовно 4,5 тисячі, вони будуть запускатись 15 числа.
4,5 тисячі на 4.
Ну, ось не зрозуміло, чи цього місяця, чи з наступного. Ну, таке відчуття, що з наступного, але мені здається, що можуть і на цьому тижні, в цьому місяці мається на увазі їх запуститись. Прикольне місце, нам дуже сподобалось. Можливо, ви по фото відео там якось зрозумієте, що воно було дійсно прикольне. Людей спочатку було небагато, потім стало трішечки більше. І якщо там дійсно зняти там будиночок на тій класній галявинці викошеній, та що там ще? Релакс і спа, скажімо так.
Так що ще одне місце для гарного відпочинку з сім'єю – Хмельницька область.
Так, для вас. Якщо ви Хмельницька область, Рівненська область, там недалеко їхати.
Хто з Хмельницької області, підтягуйтесь, заїжджайте.
В загальному, я ж вам казав, що там буде відео про Світязь, то ми на Світязь потратили, ну, по графіку пише 2 години, але з блокпостами з усім години 4 ми, напевно, добирались, і в Макдональдсі завісли, там хватало історій. То тут ми реально за 2 годинки, може навіть і менше. Якщо нормально топити, то можна ще й менше проїхати. В загальному ще тут мала яка задача? У нас від розетки до розетки доїхати. Мені цікаво, чи я вкладусь тих, скільки там, пару гривень <laughs> на дорогу. От. Прогнозую, що нам вистачає туди назад. А це орієнтовно 300, 170, 180, 100, 360 кілометрів туди і назад. Ось таке прикольне місце, так що маєте бажання, приїжджайте, відпочивайте, але замовляйте, можливо, наперед зразу уточняйте. Все, всім гарного дня. І АО, донатьте на армію, не забувайте, до речі. Ледь не забулися. Обов'язково донатьте на армію, щоб ми завжди були в безпеці, щоб ми мали змогу жити в тихій, спокійній країні. Ось, тому донатьте, донатьте, донатьте. Все, щастя, здоров'я вам.
До зустрічі!